У вівторок, 18 лютого, сумська громада провела в останню земну путь 39-річного старшого солдата Національної гвардії України Олексія Скорика, який загинув 25 січня поточного року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Надія Сватівського району Луганської області. Зі сльозами на очах, скорботою та болем від непоправної втрати рідні, близькі, друзі та бойові побратими прощались зі своїм героєм. Нехай добра, світла пам'ять про справжнього патріота нашої держави стане сильнішою за смерть і завжди житиме в серцях усіх, хто знав, любив і поважав Олексія.
Ви знаєте, він по життю був такий, він був дуже доброю людиною, для рідних був дуже доброю людиною. І по життю, знаєте, він умів працювати. Так от, щоб він був завжди такий відчайдушний, безшабашний, дещо такий легкий на підйом. І сам він пішов воювати, його ніхто на початку 23-го року. Він був бурільщиком свого часу, а потім, як почалася війна ще в 14-му році, він працював тут, в Сумах. От, а з повномасштабною теж намагався допомагати деяко, і в кінечному ітогі пішов у військо.
А яку бригаду потрапив?
Він попав в бригаду «Рубіж» Національної гвардії України з самого початку. Там з ними він і ніс всю службу, там він і загинув. Думаю, що він і воював так же, як він вмів працювати, так він вмів і воювати, віддавався повністю. Тепер сподіваємося, що Господь прийме його до себе і буде він в небесному війську.
Позитивна, дуже позитивна дитина. Всю життя вона нічого поганого не зробила. Все працювала, за батьками дивилась, все дуже гарна дитина.
Це мій племінник Олексій. Дуже хороший хлопець, відповідальний. Сам пішов добровольцем у 23-му році. Так. Він був хорошим другом моєї сім'ї. Ну, не тільки з дітками, а у нас однакові діти. Дуже хорошо і мої діти, і другі хлопці, дівчата, відповідальний такий, добрий, позитивний, завжди на позитиві. Це його обличчя таке. І всі його дії були направлені, ну, і патріот своєї вітчизни. Пішов захищати свою сім'ю, свою країну, бо він, ну, відповідальний хлопець, який знав свій обов'язок, скажімо так. Ми його дуже любили завжди. Льошка, Льошка. Виходить так, що він був безвісти зниклий для мами, а інші члени родини вже знали, що він загинув, але не могли забрати його з позиції.
І коли мама їхала вже в Київ на опізнання, потім вони сказали, що вже почали, оповістили всіх родичів, що Льоша загинув і їдуть на опізнання тіла, і вівторок буде поховання.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Олексія Скорика у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимо за упокоєння душі новопреставленого Героя України, воїна Олексія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями справжнього патріота України нацгвардійця Олексія Скорика поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народному герою, який віддав своє молоде життя за наше мирне майбутнє.